Прийміть зручне для вас положення, розслабтесь, наскільки можливо, тілесно, морально, фізично і духовно. Це ваш час. Приділіть його собі насправді. Поверніться увагою до свого дихання і зробіть довгий, розтягнутий видих. Легенький вдих і розтягнутий видих формуватиме для нас гарне, стабільне, легке розслаблене положення тіла і нервової системи. Вас не зачіпають недороблені справи. Ви не плануєте нічого на хвилини після. Ви присутні тільки тут і зараз, в просторі, який вас оточує. Відчуйте тепло чи прохолоду повітря. Відчуйте запах простору, в якому знаходитесь. Відчуйте, який смак у вас зараз на язику. Відчуйте, як одяг доторкається до поверхні шкіри. Відчуйте, як ви заспокоєні у всьому цьому комплексі. У комплексі вашого фізичного тіла. Відчуйте разом з цим, як ваша тонка структура, як ваша духовна складова зараз заспокоєна і приймає, довіряє, і приймає рівно стільки, скільки їй потрібно, адже це мудра, свідома частина вас, джерело вашої справжньої мудрості, те джерело, до якого ви завжди можете звернутись.
Те джерело, яке завжди дасть відповідь вашими словами, вашими думками. І це джерело сьогодні ми будемо очищати подумки, уявляючи простір. Нехай це буде невеличка кімната, але дуже затишна. Нехай ця кімната буде заповнена предметами з вашого дитинства, юності, можливо, старі фотокартки на стінах, можливо, дрібнички, що привезені із подорожі з батьками. Нехай ця кімната буде така ваша рекреаційна зона, куди можна завжди потрапити подумки, куди можна завжди потрапити в пошуках спокою, в пошуках злагоди, в пошуках відповіді на власні питання. Нехай ця кімнатка містить в собі будь-які предмети, які намалюються, але дуже приємні, затишні, можливо, це столик з вашого дитинства, можливо, килимок, який плела бабуся, а можливо, просто ковдра, якою мама накривала в дитинстві постіль. Навіть один предмет з дитинства протягне за собою ще декілька образів. Поспостерігайте за цим. Спокійно, безпристрасно з одного боку, але з іншого це частина вас, частина вашої пам'яті. Це та частина вас, в якій є сила. І цю силу ми сьогодні будемо підживлювати. Нехай в цій кімнаті буде для вас спокій. Нехай буде прощення всіх тих помилок, всіх тих негараздів, які є в кожної людини. Це і наші сходиночки, це для всіх однаково етапи розвитку вашого духу, прощення, прийняття.
Нехай в цьому просторі буде камін або маленька пічечка. Уявіть собі місце, в якому зараз ми будемо спалювати зайве. Спалювати непотрібне, спалювати те, що ви не хочете нести з собою далі. І сьогоднішній вогонь почнеться, правильно, з палива. Спочатку, спочатку вогня має бути іскорка. Уявіть, що в просторі каміну або невеличкої затишної пічечки, нехай навколо неї буде чисто. Затишок передбачає чистоту, навіть у великій кількості предметів. І нехай в цій чистій пічечці все буде підготовлено для того, щоб ми запустили туди іскорку. Уявіть, начебто хтось нещодавно склав такі якісні деревинки, під них підкладена соломка за всіма правилами розведення багаття. Зробіть трошки глибший вдих і зробіть довгий видих через рот. Уявіть, як разом з цим довгим видихом ви посилаєте струм повітря до приготовленого палива багаття і запалюється. Запалюється спершу соломинка, потім дві, три, десять. Поступово виникає полум'я. Таке полум'я, що гріє. Таке полум'я, що одразу розносить по простору навколо вас затишний аромат деревини, що горить. Це ні з чим не зрівнянний запах. Це є запах домашнього затишку.
І ось одна полонинка за другою, один брусочок за другим починають горіти. Вогонь приємний, ласкавий, не надто великий, але й не малий. Ну, а далі найважче, мабуть, і найважливіше. Ми будемо полегко роздмухувати багаття. Знову легкий вдих через нос, довгий видих через рот, причому можна складати таку трошку трубочку з губ. Можете продовжувати злегка покачуватись, як раніше, вдих, уверх і рівно видих. Разом з цим видихом ми від себе відпускаємо образи. Образи на батьків, образи на всіх людей, які нам дорогі, адже саме це ми чомусь несемо на своїх плечах, на своїй печінці, в своєму горлі. Видувайте з себе образи. Нехай вогник, приймаючи кожний комочок вашої печалі, спершу спалахує, а потім спомалюється і знову стає спокійним. Ми зараз будемо трошечки в цьому процесі перебувати. Тут мені потрібна ваша самостійність, адже це лише початок. Я дарую вам цей механізм, який ви завдяки концентрації уваги, утримці візуального образу настільки можете якісно і корисно для себе використовувати в будь-який момент. Наскільки це вам необхідно тут і зараз, сьогодні, завтра, коли завгодно потім. Але почнемо ми з найдавнішого, з чогось дуже-дуже глибокого, з часів раннього дитинства. Видихніть всі свої претензії, незадоволеності, все, що вам зараз, дорослому, так заважає просто радіти і бути собою.
Просто летіти на крилах любові, на крилах прозріння, на крилах озаріння. Летіти туди, де ваше справжнє щастя реалізоване в кожному дні. Видихайте все, що вам заважає бути щасливим тут і зараз. Видихайте все, що є насправді не ваше, адже ви є чиста любов, ви є радість, ви є людина світла. Цей вогник – це метафоричний вогник нашого очищення. Цей вогник нехай гріє вас, але не спалює. Цей вогник зігріває вас в будь-який момент, коли вам це необхідно, адже він завжди з вами, він завжди в цій кімнаті. Між іншим, можете трошки розчистити і саму кімнатку. Можливо, були якісь предмети, які вам ненависні, які вас дратували. Можливо, десь вони тут теж є в цій кімнаті. Ви можете їх сміливо спалити на фізичному рівні, відчуйте це тепло від багаття, тепло від спалення, тепло від звільнення, тепло. Трошки глибший вдих, довгий видих. І ще хвилинку перебуваємо в цьому процесі. І ще хвилинку нас повністю займає процес горіння. Той процес, який підтримує кожного з вас. Той вогник життя, який є в кожному. Той вогник очищення, що додає вам витривалості, як загартована температурою сталі.
І ще разок. Глибший вдих і довгий-довгий видих через рот, після якого ви будете навпаки через рот втягувати повітря також довго. Складіть губи трубочкою і уявіть, як цей вогник, він теплий, він ніжний, але він струмочком починає потрапляти в це повітря, яке ви втягуєте. І ось ви вже частина цього вогню. Ось ви вже його прийняли. І ось вогник, який нещодавно ми розпалювали, оселився у вас в області сонячного сплетіння, наче ви проковтнули його, але краще, ви прийняли його до себе. Він живе у вашому підребір'ї. Область маніпура чакри. Це ваша життєва сила. Це ваша фізична витривалість. Це ваш простір «Я можу». Глибокий вдих, живот вип'ячується вперед. Довгий видих, живіт поступово опускається всерединку. І ще один глибший вдих. Розкрийте грудну клітку, відчуйте все тіло зігрітим, наче з центра сонячного сплетіння тепло розливається на всю грудну клітку, на горло, на плечі, на руки. Це органи дії, поступово розповсюджуючись на ноги, органи руху заповнюють маленькі тепленькі промінці і вашу голову. Простір розуму, простір інтуїції, простір вашого споглядання.
Зробіть глибший вдих, наповніть себе ще раз повітрям, привідкрийте очі, можна трошки так покліпати. І знайте, що кожної миті, кожної хвилини, кожного дня вашого життя з вами є щирий вогонь. Вогонь самого творіння, який через вас може запалювати, але не спопиляти. Саме так, запалювати інші серця, навіть просто чиїсь руки до творчості. Побудьте трошки в цьому чудовому стані. І намагайтесь стан творця перенести на весь сьогоднішній день. Нехай в ньому звичайні справи, але з цим відношенням, з цим вогником всередині своєї області сонячного сплетіння, та, маніпури. З цим вогником нехай вам буде легше і веселіше робити все, що необхідно. Я вам щиро дякую. І нехай все буде прекрасно.